Прифайного, бадьорого і стійкого, дай Боже, дня суботи. Живемо, рухаємося, ростемо, розвиваємося. Головне, розвиваємося і не падаємо духом. Сьогодні субота, значить, навчають нас старші. Я на днях слухав інтерв'ю файних таких всяких різних акторів голлівудських, і вони вже старші там були у тому інтерв'ю, і давали різні питання. Але я якраз попав на питання такого характеру, що от якби ви сьогодні зустрілися із собою юнаком, мушу стати у бік, аби не збити машину, якби ви мали можливість сьогодні зустрітися із собою в юності, не, з собою там у юнацькому віці, перенестися, хтось там, не знаю, на десять років, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, уявляєте? Ну, в кого, в кого скільки тепер є. І дати собі пораду якусь. Що би ви сказали? Ну, тут, по-перше, саме питання таке цікаве. Що би я сказав собі років тому п'ятнадцять-двадцять? І ТомГенкс, здається, дав, дав відповідь, що каже, я би точно собі сказав, не спіши, уповільнися, не спіши, бо ти так хочеш бігом, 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 чим швидше стати дорослим, чим, чим швидше там збудувати, досягнути, купити, придбати, накопичити. Не спіши, не спіши. І це так мені сподобалося. Власне, а ти, а ти більше там перегукнулася, бо ми якраз розважали над Євангелієм, де Марта і Марія сперечаються, так, коли Ісус аж дорікає Марті, що Марто, Марто, ти клопочешся про багато, а одного потрібно. А власне Марія не спішить. Марія сіла в ногах Ісуса, слухає реколекції, не бігає, не, не смажить котлети відбивні, уповільнилася так, ну і живе. Ісус каже, Марто, Марія вибрала кращу частку. Марія вибрала уповільнитися, Марія вибрала мене. Тому на домашнє завдання, товариство, напишіть, будь ласка, в коментарях. Уявіть собі, ви перенеслися зараз на років десять, п'ятнадцять, а то двадцять, може навіть трошки більше назад. І маєте можливість щось собі сказати. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що би ви, навіки Богу, ну, як приємно, і в Мукачеві знають вітатися, що би ви собі сказали п'ятнадцять, десять, двадцять п'ять років тому? Що би ви хотіли порадити? Так, аби ви розуміли, що ви, ви це скажете, і, і до вас ранішня, раніша версія вас прислухається. Що б ви порадили? А що б ви сказали? Це буде цікаво у коментарях почитати, хто що би порадив самому собі в минулому.
Файно. Дякуємо акторам голлівудським старшим за таку класну ідею, за таке файне нагадування. І будьмо е, обережні, і будьмо пильні сьогодні, аби, уя... аби уявні ми через років п'ятнадцять чим поменше речей жаліли за те, що ми не зробили, або за те, що ми навпаки занадто багато зробили нині і, точніше, на- наробили. <laughs> Ну, файної суботи. Тримаймося і майтеся файно. Мир вам!